Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, я вас вітаю в себе на каналі. І сьогодні ми коротко поговоримо про ситуацію, яка відбулася на кордоні України та Польщі. Там в халепу попав українець, який намагався перетнути кордон. Дивіться це відео до кінця. Це дуже така повчальна історія для всіх, хто ще не зрозумів, чим відрізняється Росія від Європи. Я зараз говорю саме про Росію, а не про Україну. Не забувайте ставити цьому відео лайки, підписуватись на канал і все інше. <clears throat> Отже, на кордоні 40-річний українець пропонував прикордоннику 110 євро хабаря у пункті пропуску Кросценько. Той очікував, що офіцер закриє очі на відсутність страхування на автомобіль, тобто на зелену карту. Тому як цей автомобіль, яким їхав чоловік, він був на українській реєстрації. Чоловік намагався заїхати з України до Польщі. І, як ми знаємо, всі автомобілі з українською реєстрацією мають мати зелену карту дійсну. Він її не мав, хотів заплатити 110 євро штрафу. Перший прикордонник йому просто сказав, що ти дурак, сховай ті гроші, а то ти зараз получиш. Чоловік не поняв, він не хотів просто там розвернутися, поїхати назад в Україну, купити страхівку і нормально заїхати. Він підійшов до іншого прикордонника, якому вже запропонував не 110 євро, а 100 тільки. Десь вже 10 євро на каву, певне, потратив. І після цього його вже було затримано. І, як повідомляється в прес-службі Бещадського відділу прикордонної служби, чоловік визнав себе винним в звинуваченнях, за що його покарали роком умовного ув'язнення, а також дали йому штраф в розмірі 1500 злотих. Тож, певне, було краще просто повернутися в Україну і зробити все по закону, а не намагатися якось юлити. І оця ситуація, насправді, вона <coughs> показує менталітет старших людей, так само старших українців, які вже там молодість свою проводили за часів Кучми і так званого кучмізму за часів Януковича, так, коли люди вже голосували в той період. І, ну, якби оця звичка пропонувати хабарі там всім підряд, аби не заплатити 50 гривень штрафу, або аби уникнути там якихось мінімальних навіть покарань. Ну, ця звичка, вона дуже пагубна і, на щастя, там вже в молодших поколінь вже такого немає. Ну, як мінімум, я там в своєму оточенні не знаю людей, які пропонують хабарі там якимось або міліції, або ще комусь. От, і Також що хочу сказати, що ось такі люди, такі от українці, вони дуже сильно похожі на русських, в яких рівень корупції постійно зростає, бо там люди просто звикли давати ці хабарі. На щастя, в Україні такого немає, на щастя, в Польщі такого немає. Звісно, корупція є, але вона зараз вже не є такою популярною і такою масштабною, як це було там ще 10, 15 або 20 років назад. І це, ну, якби певне, все починається з того, що міняється в людей в головах, і люди розуміють, що краще, якщо порушив, краще просто заплатити штраф і їхати собі спокійно, зі спокійною душею, і не кормити цих дармоїдів, які ті взятки там вимагають. Хоча зараз, навіть якщо там з власного досвіду казати, то скільки б разів там поліція в Україні мене не зупиняла, жодного разу ніхто мені не пропонував, щоб я їм платив хабаря. Вони щоразу просто питали, чи погоджуюсь я з порушенням, я говорив так, вони виписували штраф, і я собі їхав далі. І тому я зможу зробити висновки, що зараз хабарі беруть тільки ті поліцейські, яким ці хабарі пропонуються. Тож, друзі, якщо ви не хочете, щоб в Україні була корупція, то як мінімум перестаньте пропонувати ці хабарі, і, можливо, після цього щось налагодиться. І це стосується, власне, людей там 40-50 плюс, які залишились ще якимось чином в часах там Кучми і Януковича, які далі, ну, якби вже так по накатанні, так, пропонують ці хабарі. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!